В Олександрійському районі згоріла сільрада. В ніч на 22 липня невідомі підпалили приміщення Воївської сільської ради. Вогонь повністю знищив кабінет голови, меблі, техніку. Одна з версій пожежі – розбіжності в поглядах щодо об'єднання територіальних громад. Більше розкаже Інна Примак.
О другій ночі сільський голова Войнівки отримав телефонний дзвінок. Йому повідомили, що горить сільська рада. Чоловік одразу викликав рятувальників, а вже за кілька хвилин і сам був на місці.
Одівся, як єсть, і прибіжав сюди. Хотів до себе в кабінет, там було неможливо, тому що там було таке полум'я і дим. Я просто не мог нічого взяти свого.
Рятувальники прибули за 10 хвилин. Полум'я гасили 3 години поспіль. Проте вогонь встиг повністю знищити кабінет голови, меблі та оргтехніку. Підпал стався зсередини. Не відходив від приміщення і голова сільради, намагався врятувати протоколи про об'єднання територіальної громади. На останній сесії депутати ухвалили рішення приєднати село до сусідської Приютівки. Через це отримували погрози. Голова вважає, це обурило тих, хто хотів об'єднатись з Олександрією.
То коли рішення згоріли, так?
Да.
Угу.
Пытались достать печать з сейфа. Ну, їм цього не вдалося.
Голови та депутати Воїнівської, Протопопівської, Ізмайлівської, Костянтинівської, Головківської та Приютівської рад переконані, підпал зроблений навмисне. Дехто будь-якою ціною хоче завадити процесу об'єднання громади. Вони звернулися до правоохоронців з проханням про підтримку. Ось цитата з офіційного звернення.
Деструктивні елементи, які навіть не є жителями сіл, що об'єднуються в громаду, роблять активні спроби зірвати процес об'єднання. Не гребуючи навіть силовими методами, налаштовують співгромадян на протистояння і ворожнечу. Критичною точкою кипіння стала ситуація з приміщенням Войнівської сільської ради, яка в ніч з 21 на 22 липня згоріла і, судячи з усього, за втручання сторонніх осіб. Ми звертаємось до правоохоронних органів, засобів масової інформації, прокуратури, Служби безпеки України, до громади за підтримкою і допомогою щодо вжиття невідкладних заходів для припинення свавільних методів політичної боротьби.
Тим часом поліцейські взялись за розслідування події.
На сьогоднішній день відомості внесено до єдиного реєстру за статтею 194 частиною 2, це пошкодження майна шляхом підпалу. Серед версій розглядається також версія навмисного підпалу приміщення селищної ради.
Якщо винних у підпалі знайдуть, їм світить від 3 до 10 років за ґратами. Сільський голова Войнівки переконаний, на процес об'єднання ця подія не вплине, адже копія документів, що згоріли, є в районній адміністрації. Інна Примак, «День за днем».
І щодо пожежі у Войнівській сільраді призначили ряд експертиз. Про це повідомив заступник начальника Нацполіції в області Дем'ян Таршин. Він повідомив, що на даний момент подію кваліфікують як умисний підпал і чекають висновків спеціалістів.